У Німеччині 27 червня набув чинності закон, який скорочує та спрощує шлях іноземців до отримання німецького паспорта. Підпишись на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних новин вже зараз. Понад 8 мільйонів жителів Німеччини, згідно з новим законом, вже можуть претендувати на німецький паспорт. В Німеччині 27 червня набув чинності закон про громадянство. І відтепер для отримання паспорту всередині країни треба прожити 5 років замість 8. Претендентам на німецький паспорт можна не відмовлятися від свого громадянства, хоча Берлін раніше дозволяв зберігати паспорти лише країн Євросоюзу. Ще діти іноземців можуть отримувати громадянство Німеччини, якщо один із батьків щонайменше 5 років живе в країні. Проте це стосується дітей, які народяться після 27 червня 2024 року. Важливо, що претенденти на громадянство Німеччини не повинні залежати від державних виплат. Вони зобов'язані забезпечувати себе та членів своєї сім'ї самостійно. Винятки лише є для тих, хто нещодавно став безробітній і мав попередні 2 роки працювати щонайменше 20 місяців повний робочий день. Новий закон також дозволяє отримати паспорт за прискореною процедурою лише після 3 років проживання в Україні. Для цього необхідні особливі успіхи в інтеграції чи визначні професійні досягнення, а також знання німецької мови на рівні С1. Тож можемо привітати і наших українців, які виїхали через війну у 2022 році. Тепер вони зможуть претендувати на німецьке громадянство у найближчі роки. Як вам новини, пишіть в коментарях і чи будете подаватися на німецьке громадянство. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Скоро побачимось! Усім па-па!